Здорово, бродяги! З вами .Noltar. Сьогодні стартує вже третій тур. Третій, так би мовити, вже етап нашого турніру із п'яти. Залишається вже досить мало команд. І в цьому турі вже, я вважаю, попали точно не нуби. Бо в другому турі можна було на лакічах попасти там чи ще якось. А в цьому вже все. В цьому вже по-любому виграв, а то й двох. Тому тут вже грають гарні гравці. Так, давайте тепер подивимось. Dikner за Вартедайн грає за Арнор. І ARTICOUL Вартедайн грає також за Арнор. Зеркала Арнора в однакову прокачку. Dikner ARTICOUL. Цікава буде зараз дуелечка. Хто в що грає, давайте зараз подивимось. ARTICOUL не вибрав абілку, і Dikner також ще не обрав абілочку ніяку. Таверни тут немає. Кріпити драконів дуже ніхто не захоче. Є варги, варги і гобліни. В принципі, двох варгів закріпити можна. Так, бачимо, перший загін стартує списи. Йде кріпити варгів. Цих варгів я б залишив на кінець. Так, робітником пропалив стратку. Так, і списи також у Дікнера виходять як перший загін. Ось побудована ферма, але її починають гризти варги, і Dikner на невеликому таймері знаходиться. Зараз потрібно відправляти когось захистити цю ферму, заодно й закріпити. Так, тим часом списи кріплять варгів. Так, з цього боку мечники вже йдуть рашити. Так, і ARTICOUL вирішує будувати звичайну казарму для того, щоб можна було зробити декілька загонів лучників. Так, якщо зараз не почне бити цей загін Dikner, то він розміняє її на ключову ферму. Під ворчантом. Так, ворчант. Ну все, мінус ферма.
Ще й досить нема чим дефати. Лучників не будує. Ох, і крутих мечників вирішує грати ARTICOUL. Так. Бачимо, що в спину якось доганяють. Загон. Так, і ще один загін буде рашити цю ферму. Схоже на те, що і мінус ця буде. Геть кепська ситуація. Зараз я щось дивлюся у Дікнера, адже, ну, треба йти йому в атаку, бо так він зараз все втратить. Виходить задефати цю фермочку. Досить неочікувано. Так, гроші ще не встиг забрати, трохи не вистачає контроля, адже багато де приходиться підконтролювати, так би мовити, юнітами. Так, відбувається сутичка, але битися я б не радив зараз. Який сенс, але у Артікля щось я дивлюся, тут списи, які погано б'ються. Так, Орчант іде від Артікуля знову, вже відкатив, другий. І забирають оцю ферму недобиту. І загін починає втікати. Так. Це вже загін сильніших трошки воїнів підходить. І зараз Dikner, до речі, знайде халявні дві ферми і зможе їх забрати собі. Трохи розміняти. Мені здається, треба... О! Dikner хоче зробити кавалерію, але в нього немає зараз грошей на то. Потрібно трошки зекономити. Так, після цієї сутички в центрі. Ну, побились, нічим вона не вінчалась, ніяким успіхом. Так, потрібно далі йти ламати наступну. А ARTICOUL також розмінює ферми. І досі не наймаються вершники, зараз є гроші. Так, і замовляє Dikner загін кавалерії. Так, таким чином. Він зверху трохи закріпив по очках. ARTICOUL 7, у Дікнера 10, але він не брав 11. Не брав ще ні одну абілку. Тому по очках я щось вважаю, що виграє ARTICOUL більше. Ось зараз загони побачать оці дві фермочки і знешкодять їх. І у Дікнера майже нічого не лишиться. Так, кавалерія вже побудована.
Таким чином, по економіці. У Артікла 470, 370 і зараз взагалі ще й мінус ця буде у пана Dikner. 340 вообще. Майже нічого. Так, кавалерія. Де його кавалерія? Здається, кавалерія тут не заходитиме, адже Артедайн сильна тим, що списи і мечники досить гарно стакаються для рашу. Ох, заливає. Заливає. Ну, коментувати тут щось навряд чи потрібно. Схоже, що 1-0. Не бачу варіків, як тут відбитися. Дві ключові лишились. Ану, знатоки, напишіть. Коли отак програєш, що потрібно робити? Як швидко відбиватись від арнорського рашу? Ану, хто підкаже. Ще один загін кавалерії, це вже третій, я так зрозумів. Один внизу залив, оце ще один покоцаний, і оце вийшов третій загін кавалерії. Мені подобається те, що Dikner виходить в контрнаступ, що не впалюється повністю в захист, а також пробує навіть у програшній ситуації трошки не давати спокою на базі своєму опоненту.
Огромезна пачка військ. Кавалерія зараз хоче трошки піддавити. Але тут списи. Так, по абілках в Артикуля другий тир, 8 очок. У Дікнера все те саме. Другий тир, але 2 очки. Ще й тактики однакові, ще й зеркала, ну типу, і розкачка та сама. В таких випадках тут же нічого не зробиш зазвичай. Кавалерія проїхала, але щось на пів очка продавила. А тут очки капають гарно. Забудова в центрі. Все прям як має бути. Так, ГГ 1-0. Переходимо до наступної гри. І так, наступна карта на бродах відбувається. ARTICOUL за Ангмар, а Dikner за Рохан вирішує взяти. Зараз побачимо, як реалізує Рохан. Цей матчап також досить цікавий, незрозумілий в яку користь. Але мені здається, Ангмар може поборотися з Роханом. Хоча там Гамлінг буде вистрілювати всіх цих заклинателів. Ну, це треба грати в Гамлінга. Так, Хобіт чекає чи не чекає? Має вийти дід. Так, виходить дід. Зразу бабло. Так, встигає замовити перший загін. Так. Вигнання. Прогнав Мері. Каже, геть звідси. Так, наймає другий загін. І зараз можна буде щось зробити цим швидким загоном. Так, трикутником будуються ферми. Так, хто що грає, обрали чи ні? Хлопці ще не обрали.
Так, з цього боку робочий. Так швидко вже біжить робочий. Ну, два загони орків вже є. ARTICOUL вирішує грати просто у дві ферми і два бараки. <clears throat> Не знаю, як на нього буде вистачати грошей спамити на те й на те. Але чому вони б'ють оцю штуку, коли їх в спину орки вбивають? Так, відступ. Так, наймається кавалерія. Так, це також відступники йдуть до троля. Так, і ставиться. Що це? Стрільбище, окей. Відчайдушний бій. У орків тут немає шансу, але хобіт щось може нафідити зараз. <clears throat> Так, тут відступники встигають перетворитися в кавалерію, але є списи у ARTICOUL, і вони зараз ризикують нафідити. Що візьме вітер, а він взяв ворчант, окей. Та що ж ти давиш? На курорт їх вже пора відправляти. Так, ще два загони прийшли, заважати троля забирати. І один недобиток лишається. Може, цікава тактика, майже без ферм. Але ризикує ARTICOUL зараз. Так, а гроші кому? Три сундуки вкрадає ARTICOUL. Ну, нехай. Так, а з цього боку вже починає рашити. Ферм Рохана також небагато, але більше. В нього 5, 6. 6 ферм. Так, мінус одна. Так, щось тут захопиться в таверні цей прапор. І зможна буде замовляти відтіль орків з гори Грем. Так, буде Дікнер хілочку. Дік-дік-дік. І ще одне стрільбище будує. Так, бачимо, що розбудував уже, чи починає розбудовувати, точніше так сказати, економіку Ангмар.
Але Рохану потрібно грати в гамлінга. Найкраще, що може законтрити Ангмар, це гамлінг. Просто тицяти по призивателю. Кажуть, так працює. У мене ні. Але кажуть, працює. Ох, пробираються орки, щоб забрати цю ключову. Вона, звісно, не настільки прокачана, як ця. Але все ж жалко її втрачати, адже тут така забудовка. І на цих відсотках в цьому місці не вийде побудувати ферму. Так, не забирають, вроді задефались. Так, і бачимо по всій карті жовті цятки. Це значить що? Так, ще ARTICOUL захопив майже весь периметр і контролює 70, напевно, відсотків всього, що тут є. Так, успішно забирає троля. Так, в центрі збирається гарна пачка Ангмара та й Рохана досить сильна. Так, все ж орки допушують ту ферму. Славнозвісно. Так, відступ. Так, Ангмар нічого цікавого не будує, він досі грає з двох бараків. Виходить у Халдара. Так, захоплює таверну. З цього боку наймається, наймається. Поприкайся. Стається 270 Рохан, 7 очок після ворчанту. І 720. Нічого собі. Яка 690. Що?
Я сила Ангмара.
Було 720, стало 690.
Смерть врагам!
Окей. Він захопив таверну. Стало менше. Ну, добре. І має стяжку і ворчант.
Щось не дуже в Артікуля, здається, стяжка. Гарно не вийшло скучкувати війська, відповідно. Але все ж вона трошки дала змогу оточити. Башня. Так, ну і без втрат майже виграє тут Ангмар. Так, бачимо, відступники кріплять варгів. Так, також списи варгів забирають. Так, орки з гори Грем. Так, найцікавіше їм буде зламати оцю ферму, до речі. Ох, і дійсно вони починають її бити. Але з цього боку вже ординська орда йде. Так, зараз за секунду тут не встигнуть вийти відступники. Так. Взагалі шотнули, просто шотнули ту ферму, наче то не ферма, а щось. Так, і відміняють стрільбище, серйозно. І мінус друге стрільбище. О, год. Так, призив Гендальфа. Фонарик. Так, Фолдар що буде робити? Він топорик скинув вже в нього. Але щось. О. Забирають діда. Другий дід теж десь здох. Ну і ГГ 2-0. 2-0. Артикуль проходить в півфінал. Так, в півфінал.